Привіт, друзі! Якщо ви замислюєтесь про покупку розумного робота-пилососа, то цей огляд стане вам у пригоді. Ми детально розглянемо dreame mova E тридцять Ultra, інноваційну модель, яка поєднує сучасні технології та доступність. У цьому огляді ви знайдете все – від особливостей дизайну до технічних характеристик і практичного використання. А перед початком хочу нагадати вам підписатись на наш канал, для нас це дуже важливо. А щоб вам було ще цікавіше бути підписаним на наш канал, під кожним нашим оглядом ви можете знайти промокод на приємну знижку на всі товари, на які ми робимо огляди. А також не забувайте про наші соцмережі, де теж купа цікавої інформації, знижок та розіграшів. Що ж, а тепер заставка і ми починаємо. Спершу давайте розглянемо комплектацію та дизайн. Mova позиціонується як більш доступна лінійка бренду, тому набір досить простий. Інструкція, посібник для швидкого старту і сам робот. Дизайн стандартний: круглий корпус, лазерна вежа для навігації, три кнопки управління. На передній частині є сенсор для руху вздовж стіни, а ззаду контакти для зарядки, клапан водяного баку і отвір для збору пилу. Пилозбірник розташований під верхньою кришкою. На нижній частині робота знаходяться основні щітки для миття підлоги, головна щітка з гумовим покриттям, датчики запобігання падіння, бокова щітка і сенсор килимів. Перейдемо до бази для чищення. Вона оснащена ємностями для чистої та брудної води. Внизу ми бачимо майданчик для миття та сушіння миючих насадок і відсік з мішком для пилу. Вода для миття використовується холодна, а після очищення подушечки сушиться повітрям кімнатної температури. Це повне самообслуговування. На станції він автоматично вивантажує сухе сміття, замінює воду та доливає мийний засіб. Давайте поговоримо про основні характеристики mova E тридцять Ultra. Перша – це система Vormax і потужність всмоктування сім тисяч паскаль. Завдяки системі Vormax цей пилосос забезпечує надзвичайно потужне всмоктування, що підходить для очищення як килимів із глибоким ворсом, так і твердих поверхонь. Він ефективно збирає навіть дрібний пил і сміття. Друга – інтелектуальна навігація. Робот оснащений лазерною системою навігації LiDAR, яка дозволяє йому будувати точні карти приміщення та запам'ятовувати до чотирьох планів поверхів. Додатково система три D Adapt допомагає уникати перешкод, дозволяє об'їжджати потенційні перешкоди, наприклад, взуття, та очищати поверхню навколо об'єктів, знижуючи ризик зіткнення з ними. Ідеально підходить для складних приміщень. Також mova E тридцять ultra легко долає пороги висотою до двох сантиметрів.
а також справляється з волоссям і шерстю тварин, хоча основна щітка може потребувати додаткового чищення. Третя – розпізнавання килимів. Завдяки спеціальному датчику робот автоматично збільшує потужність смоктування на килимах і піднімає вологі подушечки на десять з половиною міліметрів, щоб уникнути їхнього намокання. Четверте. Режими прибирання. Mova E тридцять Ultra підтримує як сухе, так і вологе прибирання, дозволяючи одночасно пилососити та мити підлогу. Функція зонального прибирання дозволяє прибрати тільки вибрані частини приміщення. Також він має такі особливості, як мийка і сушіння насадок. Система автоматичного очищення насадок робить пристрій максимально зручним у використанні. Подушечки миються водою і висушуються теплим повітрям, що запобігає утворенню плісняви або неприємного запаху. Самоочищення на базі Dual Boost два нуль. База має контейнер об'ємом три і два літри для автоматичного збору пилу. Це дозволяє не торкатися до сміття протягом сімдесяти п'яти днів. Дуже зручно. Також в самій базі ви знайдете два контейнери. Один для чистої води об'ємом чотири з половиною літри, а також для брудної об'ємом в чотири літри. Mova E тридцять Ultra буде не тільки сам спорожнювати свій пилозбірник в мішок в базі, а ще й сам міняти воду, роблячи вашу взаємодію ще меншою. Тривалий час роботи. Акумулятор ємністю п'ять тисяч двісті міліампер годин забезпечує роботу до ста вісімдесяти хвилин на одному заряді, що дозволяє ефективно прибирати великі приміщення або багатокімнатні квартири. Голосове керування та інтеграція. Dreame mova E тридцять Ultra підтримує голосових асистентів, таких як Google Асистент та Alexa, що додає зручності повсякденному користуванню. А також ви, звичайно, можете керувати роботом за допомогою зручного додатку Dreame Home, в якому ви можете встановити розклад прибирання, налаштувати режими очищення, регулювати потужність смоктування, вибирати кімнати для прибирання, контролювати роботу пилососу та багато іншого. Практичне використання. Цей пилосос добре працює з різними типами забруднень, включаючи шерсть тварин і довге волосся. Хоча основна щітка може потребувати додаткового очищення після кількох прибирань. Робот також демонструє чудові результати на ламінаті та плитці, збираючи до дев'яноста дев'яти відсотків сміття. При вологому прибиранні пилосос чудово видаляє сліди від бруду, хоча інтенсивні плями, як от засохлий кетчуп чи кава, можуть вимагати повторного проходу. Підсумок. Dreame mova E тридцять Ultra – це ідеальний вибір для тих, хто шукає потужний, функціональний і надійний робот-пилосос. Його перевагами є інтелектуальна навігація, потужна система всмоктування, тривалий час роботи та самообслуговування. Хоча деякі недоліки, як от чищення щітки, залишаються. Загальне співвідношення ціни і якості Робить цю модель чудовим вибором для дому. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відео на W O U A. Неправильно.
База має контейнер.
А.